Добрий день, шановні глядачі, слухачі. Сьогодні у нас така незвичайна тематика нашої зустрічі, яка присвячена тому, що відбувається в країні. На сьогодні ви вже знаєте досить багато інформації в засобах масової інформації. Були брифінги і міністра юстиції, і заступників міністра юстиції. Я думаю, що для тих громадян, які вже звертались до, до нас за послугами, відомо, що на минулому тижні відбулася наймасштабніша кібератака на реєстри, які відносяться до компетенції Міністерства юстиції. І на сьогодні деяка наша робота частково заблокована внаслідок того, що пошкоджені реєстри. Але хочу звернутися до наших громадян, щоб вони не хвилювалися. На сьогодні ми маємо резервні копії відповідних реєстрів, а це значить, що вони будуть повністю поновлені, але для цього треба деякий час. На сьогодні прогнозується <clears throat> приблизно десь два тижні для відновлення роботи реєстрів. Також з сьогоднішнього дня починається валідація роботи реєстрів. Фахівці Міністерства юстиції працюють майже цілодобово. По-перше, приділяється значна увага кіберзахисту відповідних реєстрів для того, щоб в майбутньому виключити такі випадки в цілому. Що хочу сказати на сьогодні. У нас відкриті гарячі лінії, відповідні телефони <clears throat> вказані в наших інтернет-ресурсах, на сайтах. Є гаряча лінія безоплатної правничої допомоги, номер телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, до якого можна зателефонувати і отримати консультацію з будь-якого питання роботи наших структурних підрозділів. Що стосується Південного міжрегіонального управління юстиції взагалі, також у нас працюють гарячі лінії, на які поступають телефонні дзвінки. Ми консультуємо, громадяни звертаються до наших структурних підрозділів. Жодний підрозділ своєї діяльності не припинив, ми продовжуємо працювати. Тобто, да, є деякі функції, які ми виконувати не можемо, для яких потрібна саме робота реєстру, але більшість функцій ми виконуємо на паперових носіях. І сьогодні ми нашу зустріч строїмо таким чином, щоб вам роз'яснити, що ви можете, які послуги ви можете отримати сьогодні, поки що не працюють реєстри. Реєстри будуть відновлені поступово. Перші реєстри, які будуть працювати, це реєстр довіреностей, спадкових справ, ну і так далі.
Сподіваємось, що це все буде швидко, все буде добре, і ми повернемося до нашого постійно звичайного життя, все буде працювати, і ми будемо якісно і в повному обсязі надавати послуги нашим громадянам.
В зв'язку ем, з кібератакою, яка відбулася на території України, яка призупинила роботу всіх державних реєстрів, держателем яких є Міністерство юстиції України, відділу державної реєстрації актів цивільного стану всієї України, в тому числі і Миколаївської області, не призупинили свою роботу. Вони продовжують приймати людей з усіх питань державної реєстрації актів цивільного стану. Це і народження, це і смерть, шлюб, розірвання шлюбу, внесення змін до актових записів, зміна імені. Державна реєстрація актів цивільного стану відбувається в установлені законодавством строки. У разі потреби деякі строки можуть бути трошки довшими в зв'язку з тим, що необхідно при розгляді певних актів цивільного стану робити запити до відділів державної реєстрації, де зберігаються актові записи. Це стосується повторної видачі свідоцтв про державну реєстрацію. В зв'язку з тим строки можуть бути дещо довшими. Законодавством України врегульовано питання проведення державної реєстрації актів цивільного стану у випадках, як коли ми не маємо доступу до державних реєстрів актів цивільного стану. Стосовно питань, чи можна зареєструвати народження дитини в рамках «Є-малятко», ні, на жаль, на сьогоднішній день провести державну реєстрацію в рамках «Є-малятко» і отримати повний комплекс услуг ми не можемо в зв'язку з тим, що ми не можемо подати заявку на порталі «Дія». Але громадяни мають можливість звернутися безпосередньо до відділу державної реєстрації актів цивільного стану і провести державну реєстрацію народження в звичайному режимі. А всі супутні послуги, які пропонувалися в «Є-малятко», треба буде отримувати самостійно, звертаючись до тих органів, які такі послуги надають. Стосовно державної реєстрації смерті, так її можна проводити і отримати відповідний документ на підтвердження факту державної реєстрації смерті, а також витяг з державного реєстру для отримання допомоги. Водночас цей витяг видається без використання реєстру, про що на витязі на документі представляється відповідна відмітка про те, що він видано без застосування реєстру. І з Пенсійним фондом України дане питання узгоджено, тобто наші партнери, які відповідають за відповідні виплати, вони беруть в роботу витяги, видані поза реєстром.
Стосовно можливості провести державну реєстрацію шлюбу по раніше поданим заявам, тоді, коли реєстр працював. Так, державна реєстрація шлюбу проводиться, оскільки документи своєчасно були взяти, взяті в роботу, дати державної реєстрації призначені, і тож люди звертаються, приходять до відділу в призначений їм час, і державна реєстрація шлюбу проводиться.
Один момент, а подати заяву про реєстрацію шлюбу?
Подати заяву про про реєстрацію шлюбу, як і про державну реєстрацію розірвання шлюбу, також можна в звичайному порядку, звернувшись до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Стосовно представлення апостилю на офіційних документах, призначених для використання на території іноземних держав. На жаль, ні. На сьогоднішній день представлення апостилю на документах неможливо в зв'язку з тим, що ми не маємо доступу до реєстру апостилів. Після відновлення його роботи, безумовно, і буде відновлена робота щодо прийняття документів і представлення апостилю. Що стосується повторної видачі документів на підтвердження фактів державної реєстрації актів цивільного стану, так, ми можемо видавати повторно документи, а саме свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану. Якщо мова йде про видачу свідоцтва відділом, де, який є зберігавачем актового запису, то документи видаються день в день. Якщо необхідно витребовувати документи з інших відділів державної реєстрації, де зберігаються актові записи, відповідно заяви від громадян приймаються, оформлюються і направляються до відділу, де зберігаються актові записи. Ну і відповідно в зворотньому порядку відділ відпрацював і вислав документ для вручення громадянам за місцем їх проживання. Що стосується витягів, безумовно, ні, оскільки не маємо доступу тимчасово до реєстру, витяги, на жаль, ми не можемо видавати.
Скажіть, будь ласка, а чи подовжилась, ну, по термінах терміни видачі документів, ну там у випадку смерті, да, реєстрації смерті, наприклад, чи у випадку реєстрації шлюбу, в зв'язку з тим, що немає доступу до реєстру?
А, ні, не продовжилась. Державна реєстрація народження і смерті відбувається в день звернення заявників. А, відповідно, відпрацьовуються заяви і видаються документи на підтвердження цих фактів. Це свідоцтво про народження та свідоцтво про смерть і, відповідно, витяг з державного реєстру на отримання допомоги.
Аналогічно стосується і державної реєстрації шлюбу. Подається заява, визначається нареченими, визначається дата реєстрації, коли вони мають бажання зареєструвати шлюб, і в той день шлюб реєструється. В умовах воєнного стану шлюб може бути зареєстрований в день звернення громадянина. Безумовно, наразі ми не можемо підтвердити сімейний стан. І тобто заявники на себе беруть відповідальність за те, що вони про себе повідомляють правдиві відомості, які вони заносять у заяву. Але тут уваги заслуговує той факт, що після відновлення роботи реєстру, безумовно, всі ті факти будуть перед тим, як інформація буде вноситись до реєстру про вже проведені факти державної реєстрації, вона буде перевірена. І у разі, якщо буде виявлено, що нареченими було повідомлено неправдиві про себе факти, про свій, свій сімейний стан або ще якісь факти, які суттєво можуть вплинути на таку державну реєстрацію, ну, відповідно, будуть вживатися певні заходи, направлені на анулювання таких шлюбів. І, безумовно, про це попереджаються наречені для того, щоб уникнути фактів коригування. Ну і, безумовно, після відновлення роботи державних реєстрів вся та інформація, всі ті акти цивільного стану, які були проведені поза реєстром, вони будуть всі перенесені до державного реєстру. І також будуть відпрацьовуватися в, далі в електронному вигляді, будуть підтягуватися відповідні документи в дії, що найбільше цікавить громадян. А що стосується державної реєстрації актів цивільного стану або послуг у сфері державної реєстрації, які можуть надаватися центрами надання адміністративних послуг або органами місцевого самоврядування, то органи місцевого самоврядування, які мають делеговані функції на проведення державної реєстрації народження, смерті, шлюбу, вони також працюють в звичайному режимі, без використання державного реєстру, також в паперовій формі все реєструється. Далі також все буде відпрацьовано після відновлення роботи і буде все внесено до державного реєстру. Що стосується центрів надання адмінпослуг, які співпрацюють з Міністерством юстиції в рамках підписаних узгоджених рішень. На жаль, ні. На сьогоднішній день без доступу до реєстру вони не можуть приймати заяви для того, щоб в подальшому їх передавати до відділів державної реєстрації актів цивільного стану.
Що стосується роботи державних нотаріальних контор, Державного нотаріального архіву, приватних нотаріусів Миколаївської області, незважаючи на всі виклики, з якими ми зіткнулися, усі зазначені органи та установи продовжують працювати у штатному режимі.
з урахуванням сьогоднішніх особливостей. Так, звичайно, що нотаріуси вчиняють нотаріальні дії, для їх вчинення необхідна належна робота єдиних та державних реєстрів, оскільки відомості про вчинення нотаріальної, нотаріальні дії вносяться до цих реєстрів. Також вносяться дані про витрачені спеціальні бланки нотаріальних документів, і відбувається певна взаємодія інформації для вчинення окремих нотаріальних дій. На сьогоднішній день ми можемо забезпечити, нотаріуси можуть вчиняти нотаріальні дії, такі як посвідчення заповітів, посвідчення довіреностей, засвідчення справжності підпису на заявах, засвідчення вірності перекладу. На сьогоднішній день також нотаріуси відкривають спадкові справи. Звичайно, ці всі нотаріальні дії відбуваються без внесення інформації до реєстрів. Ми на сьогодні вже мали відповідні документи, які були прийняті урядом ще в лютому двадцять другого року. Це, зокрема, постанова сто шістдесят четверта, якою було передбачено те, що у разі відсутності роботи реєстрів нотаріус може вчиняти нотаріальні дії з наступним внесенням інформації до єдиних та державних реєстрів після того, як ці реєстри буде відновлено. Так само ми маємо можливість, передбачену законодавцем, щодо вчинення нотаріальних дій на спеціальних бланках нотаріальних документів, інформація про витрачення яких буде внесена згодом до єдиного реєстру спеціальних бланків нотаріальних документів, а саме через, протягом п'яти днів з моменту відновлення роботи даного реєстру. Тому на сьогоднішній день, враховуючи потужну інформаційну кампанію, яка проводиться і Міністерством юстиції, і безпосередньо усіма нотаріусами, немає, скажімо, напруги серед громадян, і ми сподіваємося, що найближчим часом реєстри запрацюють, і роботу буде відновлено, і всі питання, з якими звертаються громадяни сьогодні до нотаріусів, до державних нотаріальних контор, будуть вирішені і Всі нотаріальні дії буде посвідчено. Звичайно, що на сьогоднішній день відсутня можливість здійснення права власності на нерухоме майно. Ну, ми чекаємо, ми віримо в те, що все вдасться і всі, вся інформація буде відновлена, і нотаріуси зможуть вчиняти нотаріальні дії. Поки що на сьогоднішній день у нас ситуація така.
Безумовно, відключення автоматизованої системи виконавчих проваджень ускладнюють процесуальну діяльність державного виконавця, направлену на примусове виконання рішень. Але ніякої дестабілізації не виникає, тому що діючим законодавством передбачені такі ситуації. Зокрема, абзацом другим пункту четвертим розділу четвертого положення про автоматизовану систему виконавчих проваджень передбачено, що у разі виникнення тимчасової відсутності доступу до системи допускається виготовлення процесуальних документів не в системі. Відповідно, це надає можливість проводити процесуальну діяльність державного виконавця. На практиці це відбувається, виготовляються процесуальні документи в паперовому вигляді. З моменту, коли відбувається доступ до системи, дані документи виготовляються в системі. Тобто ніякої проблеми немає. Органи Державної виконавчої служби Миколаївської області працюють в штатному режимі, виконують функцію, передбачену державою, а саме здійснення примусового виконання рішень. Я вам хочу зазначити, що дана ситуація не є якоюсь такою, з чим ми стикнулися перший раз. Хочу нагадати, що за період з лютого по квітень дві тисячі двадцять другого року така ситуація виникала. І органи Державної виконавчої служби справилися з цією ситуацією, задачі поставлені були виконані, рішення виконувались. Також хочу зазначити, що будуть виникати ситуації, пов'язані, наприклад, коли стороні виконавчого провадження необхідно буде зняти арешт з коштів. Дана ситуація врегульована, врегульована чинним законодавством, яке <clears throat> встановлено порядок автоматизованого арешту коштів. Також, відповідно, передбачено виготовлення, виготовлення документів у паперовій формі, направлення в фінансові та банківські установи для прийняття рішення з послідовним, коли відновлять доступ, направлення в електронному вигляді. Тобто Органи Д В С працюють в штатному режимі, і головна, на що я наголошую і звертаю увагу сторін виконавчого провадження, учасників виконавчого провадження, це на те, що ми завжди знаходимося в комунікації, завжди готові реагувати як відділи Державної виконавчої служби Миколаївської області, так і управління забезпечення примусового виконання рішення Миколаївської області, Південне міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси.